На Південному бульварі мешканці добилися нового дитмайданчика. Його відкрили минулої неділі у дворі будинків 28-30. Тут з піснями і іграми урочисто презентували 5 споруд для дозвілля і розвитку наймолодших івано-франківців.
Колись тут були старенькі металеві гойдалки ще з часів Радянського Союзу. Тепер сучасні споруди для дитячого дозвілля.
Відколи Радянський Союз розвалився, жодної качельки нормальної в нас не було. І ми мали можливість дивитися, як воно, в принципі, все потрошечки загниває, скручується. Тепер воно стало дещо краще.
Зараз от часи настали, дітей від комп'ютерних ігор відігнати дуже складно. Вони сидять по домах і на питання «йди погуляй на вулицю», а де гратися? А чим гратися? І отаке риторичне питання, яке зависало в повітрі не тільки в нашому дворі, це питання дуже багатьох дворів, де є дуже багато дітей.
Кошти для встановлення дитмайданчика виділили із міського бюджету. За словами голови постійної комісії з питань освіти і науки у міській раді Оксани Савчук, за останні роки у дворах Івано-Франківська вдалося встановити майже два десятки дитячих та спортивних острівців. А з врахуванням залучення депутатських коштів свободівців – понад 40.
Стараємося в комплексі підійти до двора. В якому дворі більш потрібні майданчики, то депутати аналізують і вони подають свої пропозиції. Ми ставимо майданчики. Десь, можливо, більше потрібно, крім майданчика, ще прибудинкова територія, бруківка. Тобто, в принципі, стараємося, що кожен зачепити максимум дворів в місті Івано-Франківську, щоб вони отримали елементи благоустрою.
На відкриття завітало чимало жителів. Усі раділи, що їхній двір поповнився новими сучасними спорудами. Звісно, найбільше тішилися найменші мешканці.
Мені подобається новий майданчик, там багато качель. Мені найбільше подобається кататися на гірці і лазити по драбині.
Дуже добре, що тут є цей майданчик. Фактично такий район, що багато будинків, озеро, садочок, діти йдуть з садка і хочуть ще погуляти.
Подібні свята – символ того, що в Україні є майбутнє, кажуть обранці, адже місцева влада дбає про здорове та активне наступне покоління.
Відкриття чергового майданчика, який, на жаль, доводилось уже при цій ситуації вибивати в державному казначействі, адже суттєвих змін щодо державного казначейства не відбулося. І надалі потрібно вибивати ці кошти для того, щоб здійснити такі необхідні роботи. Незважаючи на те, що є багато інших проблем, але сьогодні дитяча інфраструктура міста Івано-Франківська потребує значного оновлення, і діти мають мати своє дитинство.
Ще цього року на відкриття дитячого майданчика чекають мешканці на Хоткевича.